Доброго дня! Сьогодні у нас на монтажі автомобіль Dacia Duster, він же Renault Duster, з бензиновим двигуном 1,6 літра. Швиденько пройдемось і покажемо, як і що ми тут змонтували. Дивіться, балон замість запасного колеса, ось там він на штатному місці розміщено. Балон об'ємом на 54 літри. Далі заправний пристрій ось в цьому місці, за бажанням власника. Також є можливість встановити його в лючку. Ось отут він стає, тут достатньо місця, навіть без перехідника повністю така розетка буде. Але власник вирішив не робити додаткових отворів у кузові, тому розмістили в бампері. Далі кнопка газова розміщена у нас ось тут, ви бачите, ось зручне місце. Гарненько вона там стає, нічому не заважає і її добре видно із водійського місця. І переходимо безпосередньо у підкапотний простір. Тут у нас все отакий от вигляд має. Навіть не можна сказати, що тут встановлено газ, окрім ось форсунок, бачите. Так, їх видно. Зверніть увагу, вони змонтовані на ось цьому постаменті. Він всередині порожній, тобто там немає ніяких ні комунікацій, ні проводки, нічого. Його можна спокійно свердлити. Це взагалі захист для рампи бензинових форсунок, яка під ним захована. От, до нього кріпимо форсунки. Форсунки у нас використані Voltec. І до них йде підключення ось знизу шланги довжиною 25 см. От, а сама врізка у впускний колектор зроблена в місцях, там є заводські відливи біля бензинових форсунок, тобто штатне місце. Ці двигуни із заводу оснащувались ГБО, є такі комплектації. Тому саме в ці місця ми і врізаємося так, як треба. Далі. Газовий блок управління знайшов своє місце, ось він. Його закріплено на кронштейні. Взагалі тут така є чудовий майданчик такий, на який все кріпиться. Блок управління. Ось ви бачите, у нас тут виносний клапан газу. Саме тут розміщено фільтр грубої очистки. Це дуже зручно, все акуратно так розмістилося. Редуктор у нас, ви бачите, ось там внизу стоїть. От, це маленький редуктор на 150 кінських сил, Stag R02 він називається. Дуже мені подобається, тому що його можна розмістити в будь-якому обмеженому просторі майже.
Так, доступ до нього він і не потрібний, в принципі, тому що фільтр окремо винесений. Далі від редуктору у нас іде газова магістраль, ось сюди на фільтр тонкої очистки. Фільтр використано Ультра 360, тому що, не знаю, як в інших містах, а в Чернігові не надто чистий газ, тому зайвим додаткова фільтрація не буде. Підключення редуктора здійснено ось там за допомогою трійників. Да, ну не видно, але будете знати. Короткі магістралі вийшли до редуктора, він буде добре перегріватися. Далі ось іде газова магістраль, тут розміщено у нас мап-датчик, тут розміщено роз'єм для підключення ГБО. От, і потім вона ось там низом іде і заходить на форсунки. Обладнання встановлено так, що не заважає обслуговуванню автомобіля. Є доступ до заміни всіх необхідних деталей. Автомобіль налаштований і вже працює на газу. Звертайтеся.